Житло дорожче та дешевше на будь-який смак та гаманець студенти обирають місце проживання. У пріоритеті залишаються гуртожитські кімнати, а от хто має значно більшу суму грошей, може орендувати квартиру. Сезон поселення у спудеїв в розпалі. До першого вересня у гуртожитках Франкового університету зареєстрували майже тисячу нових мешканців.
Місце в гуртожитку коштує від ста одної гривні в гуртожитках з загальними умовами проживання до ста двадцяти восьми гривень в блоках, кімнати, які знаходяться в блоках, де є умови покращені. Тобто є душові кабіни, є санвузли, умивальники, кухні.
Однак отримують дешеве житло лише сімдесят відсотків від усіх охочих. Решті доводиться орендувати квартиру, а це задоволення не з дешевих.
Ну, я знаю, що на зелені пів тисячі платять, плюс комунальні дівчата. У нас, відповідно, це за місяць, а у нас сто тридцять гривень виходить за місяць.
Якщо має якийсь підробіток або допомагають з дому, але якщо враховувати, що стандартно, ну, середньостатистичний студент виходить зі стипендії прожи шістсот вісімдесят гривень у нас, ну, але це залежить від факультетів. Якщо враховувати, що всі виходять зі стипендії, то я думаю, ну, квартиру це дуже навіть тяжко.
Незважаючи на сезонне підвищення ціни, у маклерів роботи вистачає. Більшість першокурсників шукають квартири поблизу своїх навчальних закладів або ж у центрі міста.
На даний момент у нас попит дешевих квартир перевищує пропозиції. Тобто в нас є дешеві страшні однокімнатні квартири, які коштують дві тисячі гривень до тисячі триста гривень. І є вже більш кращі квартири, одно-двокімнатні, це вже коштують дві тисячі чотириста до тисячі вісімсот гривень.
Якщо ж квартира ще й із євроремонтом, то це обійдеться приблизно у чотириста доларів за місяць. Дешевше буде на периферії. Саме там і жила студентка Іра. А як тільки з'явилось вільне місце у гуртожитку, вирішила скористатись шансом.
Обов'язково потрібно мати матрас, е, подушку, <laughs> те, що потрібно для студента.
Чому вирішили?
Е, чому вирішила? Тому що тут цікавіше жити, ніж на кварті-, на квартирі.
А як вам фінансова сторона питання?
Е, фінансово, ну, вигідно, так, вигідніше, ніж на квартирі.
А щоб житло було дешевшим, частина студентів орендує його спільно з друзями або ж живе в одній квартирі із власниками. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.